Доброго дня! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Я вітаю всіх наших глядачів. Це перший випуск католицької програми «Скеля», і темою нашої сьогоднішньої передачі ми обрали святість. Що таке святість? Що ми про неї знаємо? Чи святість зарезервована лише для духовних осіб, чи це осяжне для кожного з нас? Якщо так, то яким чином? На ці та інші питання ми спробуємо знайти відповідь у наших постійних рубриках. Мене звати Андрій Конько, і насамперед ми ознайомимося із головними подіями, які трапилися в житті церкви впродовж листопада.
The immense stone and silver-plated statue of St.
Я прибув для того, щоб утвердити у вірі братів.
James, the first pope Christ.
Такими словами розпочав 6 листопада свій візит до Іспанії папа Бенедикт XVI.
But the Pope also lit a large silver incense burner called a botafumeiro.
У перший день візиту папа приєднався до паломників, які з всієї Європи, долаючи тисячі кілометрів, прийшли до гробу святого Якова у Сантьяго де Компостела.
But the Pope's homilies and speeches also, according to tradition, the remains of St. James the Greater are buried in the 12th century cathedral.
Паломництво завершилося урочистою месою, яку очолив понтифік перед собором святого Якова.
Thousands of pilgrims each year walk the way of St. James to pay homage to the Apostle Catholic, whose beatification cause is underway.
Центральним заходом другого дня перебування папи Бенедикта XVI в Іспанії було посвячення легендарного Саграда де Фамілія, собору Пресвятої Родини авторства Антоніо Гауді у місті Барселоні та піднесення цього храму до гідності малої папської базиліки.
Was begun in 1882 and it's expected to be finished by 2026. Its main architect was Antoni Gaudí, a Catalan. The church in Spain has been highly critical of the government of Prime Minister Zapatero.
Послання покори, віри та милосердя.
There is a real danger of arrogance and exploitation gaining ground.
Так можна підсумувати дводенну подорож Бенедикта XVI до Іспанії.
When a society no longer upholds core values, human threat of Sagrada Familia in Barcelona on Sunday.
І хоча цей візит не обійшовся без протестів, дводенне перебування папи в Іспанії показало ту частину країни, яка пишається своїми християнськими коріннями, але про яку так мало говориться в газетах і журналах.
Meeting King Juan Carlos and Queen Sofia of Spain in the Paseo de San Paul, Benedict XVI presided over.
For the ordinary consistory tomorrow, during which 24 new cardinals will be created.
19 листопада Бенедикт XVI зустрівся із колегією кардиналів для обговорення основних питань сьогодення католицької церкви.
This morning, after prayers, talked about the situation of religious freedom in the world and new challenges facing the Church.
На засідання прибуло 150 кардиналів з різних країн світу. Робоча нарада духовенства, на якій йшлося про боротьбу церкви проти насильства щодо неповнолітніх, екуменізм, переслідування християн в мусульманських країнах і взагалі про релігійну свободу у світі.
Prelate of the Congregation for the Doctrine of the Faith, Cardinal Leo Levada, spoke in the second and third sessions about the Church's response to cases of sexual abuse.
Нагадаємо, папа Бенедикт XVI раніше звернувся із окремим закликом про звільнення пакистанської християнки Азії Бібі, засудженої до смертної кари, та про захист
Over these days,
E dei loro diritti fondamentali.
християн Пакистану.
Siano pienamente rispettati.
Між тим, 1 листопада у Львові відбулося вшанування померлих на цвинтарі Орлят. Зокрема, архієпископ Мечислав Мокшицький очолив службу Божу та виголосив проповідь. Співслужили єпископ-помічник Леон Малий і львівський греко-католицький єпископ-помічник Бенедикт Алексійчук, котрі на чолі молитовної процесії відвідали також український військовий меморіал та пройшли алеями Личаківського кладовища. 5 листопада в рамках візитації Миколаївської парафії Стрийського деканату архієпископ Мечислав Мокшицький відвідав розташовану в селі заклад виправну колонію номер 50. Митрополит Мокшицький мав розмову із керівництвом цієї установи, ознайомився з умовами утримання осіб, які відбувають покарання за злочини, а в каплиці на території виправної колонії Мечислав Мокшицький відправив службу Божу і спілкувався із в'язнями виправного закладу. Це був огляд основних подій, які трапилися в житті церкви наприкінці осені. Нагадаю, ви дивитеся програму «Скеля», і далі ми вам розкажемо про святого зі Львова.
У Львові завжди було гамірно. Стільки поважних і модних людей, але, як завжди, в хроніку не потрапили в бої. Кому вони потрібні? Брудні, обдерті, лише кадр псують. О, Львівський університет. Пам'ятаю, як друзі дивувались, коли я на другому курсі кинув юридичний факультет і вступив в семінарію. А це костел Святого Миколая, де в 77-му році, 1800, звичайно, починав як вікарій. Ну, а потім цілих 40 років тут служив. Взагалі, де тільки я не був вікарієм, і в Городку, в Жидачеві, в Тартакові. О, а це моя фотографія. За життя, звичайно, німбу ще не було. Як то кажуть, в розквіті сил. Хоча який там розквіт? Майже все життя хворів на туберкульоз. А це мої батьки Фелікс і Олександра. Завжди захоплювався ними, що змогли нас, сімох, так виховати по-релігійному. Ще з юності, пам'ятаю, мене вразили слова з Євангелія від Матвія, де Христос говорить: «Прийдіть, благословенні мого Отця, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви». Через ці слова я бачив у кожному бідакові Христа. Я долучався до різних благодійних товариств, поки не виникла ідея закласти орден сестер милосердя святого Йосипа.
А це матінка Соломея, перша настоятелька ордену. Дуже мені у всьому допомагала. Кухню для бідних ми заклали в 82-му. Урятували людей від голодної смерті, а в цьому будинку на вулиці Курковій був заклад для невиліковно хворих. Тут ми з сестрами заклали дім Дитя Ісуса для безпритульних дітей. Поступово ми перенесли свою діяльність на Калуш, Долину, Сокаль, Чортків. Сестри й далі продовжували справи милосердя після моєї смерті в 20-му році. Ну а як прийшли совіти, ну то сестер повиганяли. Закрили наші притулки, шпиталі, кухні. То сестри перенеслися тоді до Польщі, та й тут продовжили нашу справу. В 75-му вони прибули до Конго і відкрили там місії. Знаєте, бідні люди всюди є, но а в Африці особливо. Тут і хворим треба допомагати, і дітьми займатися.
Caterete, catere, cate, caterete paê, caterete, catere, cate. Embola, bola, embora sem rebolar. Embola, bola, embora sem rebolar.
В Ріо-де-Жанейро так само багато бідних і терплячих.
Embora sem rebolar. Embola, bola, embora sem rebolar.
По телевізорі тільки карнавали показують.
Passo nessa vida como passo na avenida, nobres e caras de pau, sufocados no mesmo ideal, mas à mercê de um falso
А дивіться, в якій вони бідноті живуть. Тут послуга сестер теж дуже потрібна. Щоб дітей від наркотиків і злочинності рятувати, бідним їсти дати, хворим помогти.
o que jamais teceu-me consideração, dança quem marcou, eu não. Caterete paê.
Ну а як же ця безглузда формація під назвою Совєтський Союз розпалась, то сестрички вернулися туди, звідки починали. І тепер тут помагають, як можуть.
Czekało mnie siostry.
Tak?
Tak.
I jak się spało? Dobrze?
No, spało się dobrze.
Розклади собі, зараз попробуєш по-іншому скласти.
Що?
Так, чекайте, покажу.
Давай, що там показує?
Ром.
Запах, яким я пропав.
Ні.
Щоб також іншим
А це сестра Ремігіуша.
і в цьому теж виражається наша святість в тому, як ми це виконуємо, як ми це робимо.
Ану, давайте послухаємо.
І для нас таким великою поміччю чи допомогою є це наш заступник, що ми теж так само можемо реалізувати своє життя на землі, бо він жив тут, і ми попросту беремо з нього приклад.
У мене пливе
Ну, а Львів, мій коханий Львів, він ністільки не змінився.
наше кохання у чорній каві живе.
Той самий гамір, чепурні вишукані громадяни.
Чорна кава, це львівських вулиць напій.
Тільки знову біднота не потрапила в хроніку. Це й зрозуміло. Вони псують лише гарні кадри.
Чорна кава, це вечір розкішний мій. Чорну каву зі мною, мій друже, пий. В чорній каві і нині і присно жиєм.
Отця Зигмунда Гораздовського називають людиною, яка змогла виконати волю Божу в своєму житті. Проте, чи святість зарезервована лише для духовних? Історія церкви говорить про інше. Впродовж віків ми маємо чимало прикладів святих мирян. І тут можемо згадати святу Жанну д'Арк, святого Томаса Мора, святого П'єр Джорджо Фрасатті. Також в історії ми бачимо багато святих сімей. Церковна географія, зокрема, наводить приклади більше сотні святих подружжя. Тут можна згадати біблійних Єлизавету і Захарію та всім відомих Йосипа і Марію. Впродовж перших віків християнства життя за віру віддавали багато святих родин. Тут можна згадати Ксенофонта і Марію. Першопрохідцями на вівтарі серед сімей ХХ століття стало подружжя Луїджі та Марії Кватрочі. Він був відомим адвокатом, а вона талановитим педагогом. Щоденна Євхаристія, виховання чотирьох дітей, а також віддане ставлення до побутових обов'язків стало для них дорогою до святості. Це підтвердив беатифікаційний процес, який закінчився у 2001 році, коли їх канонізував папа Іван Павло II.
Per i cardinali presenti vorrei dire: non preoccupatevi che Filippo Neri ha buttato questo cappello rosso.
На початку нового тисячоліття він нагадує церкві, що християнське подружжя може стати дорогою до святості. І в наступній рубриці ми покажемо приклад звичайної львівської родини, яка намагається виконувати волю Божу у повсякденному житті.
Кожну думку мою, кожну справу моїх рук, тебе славити хочу, кожну мить.
І, відпустивши нам наші гріхи, приведе нас до вічного життя.
Зрадів я, як мені сказали, підемо в дім Господній. Ноги наші вже стояли в твоїх, Єрусалиме, брамах.
Подяку подав своїм учням, кажучи.
Ну, неділя – це у нас обов'язок на службу Божу. Це обов'язок і спільний обід, спільна розмова, спільно вийти десь на майданчик, це, так скажемо, робота з дітьми.
Все діти знають.
І кожна трудність, дехто не хворіє, це у нас перше звернення – це до молитви. Через молитву ми якось ті всі труднощі, чи навіть у пошуках роботи, у пошуках вирішення якогось тяжкого питання, яке нас спотикає, то ми завжди звертаємося.
Якихось вирішених проблем.
І як найкраще це вечором до спільної з дітьми, спільно вчимо дітей, спільну молитву.
А там весело кричать.
Ну, звичайно, ми подружжя, наш шлюб було все заплановано, і ми від початку хотіли мати дітей, ну що аж стільки, то ми не знали, що будемо мати, що нас Бог обдарить стількома дітьми. Ну, але ми це все сприйняли як дар Божий. Ми знаємо.
Господь хоче, а ми сприймаємо і людям.
А ми сприймаємо, ми просто довірили. Не тільки тягар, нам це приносить ще й велику радість попросту. Хоч і це велика праця, бо багато труднощів і уроки провірити. І жінка постійно має роботу в вихованні. Ну, так що ми цей тягар так несемо, як дар Божий попросту. Пане Боже, поблагослови ті дари і нас, і тих, хто їх приготував, і навчив нас ділитися хлібом і радістю з ближнім.
Ми можемо заспівати хлібом і радістю через Христа.
Через Христа Пана нашого. Амінь.
Ісуса.
Діти. Перше, що то ми жертву присвятили свою роботу. Треба було свою діяльність трудову підігнати так, щоб вона пов'язалась з вихованням дітей. Великі проблеми, наприклад, житлові проблеми. Хоча всі закони, що в нас приймають по сприянню для багатодітних сімей, вони не виконуються, бо на них не виділяються кошти. Це важко запрацювати на таку сім'ю, але з Божою поміччю якось вона вдається. Знаєте, ми над святістю не задумувалися, ми виконуємо просто свої батьківські обов'язки і все.
Навчання церкви випливає з двох джерел – канону Святого Писання і передання. Ці два рівноцінних крила допомагають людині осягнути Царство Небесне. Слово Боже промовляє до нас вже сьогодні. І в наступній рубриці нашої програми ми будемо досліджувати Святе Писання.
Святе Письмо дає нам чітко зрозуміти, що єдиним святим у повному розумінні того терміну святість може бути лише Бог. Ми бачимо, як пророк Амос у 4 главі 2 вірші каже: «Поклявся Господь святістю своєю». І це означає, що Він поклявся сам собою, бо святість і Бог – це є одне і те саме. Бог є святий. І отже ми можемо розглядати святість Бога у тому ракурсі, що Він є святий по відношенню до всього іншого, тому що Він є Творець, а все інше є сотворене. І отже Він є святий, інший від того світу, який Він створив і який не є святий. Водночас ми можемо говорити також і про святість, як про певний атрибут того, що є сотворене Богом. Але воно завжди, коли має елемент святості, тобто прикметник святий, вказує на те, що щось має зв'язок із Богом. Наприклад, коли Мойсей зустрічається із Богом під час тої зустрічі біля палаючого куща, саме такі слова передає Святе Письмо. «Скинь взуття з твоїх ніг, місце, бо що на ньому стоїш, земля свята». Отже, там, де людина зустрічається із Богом, або щось, що є для культу Бога, будь-яка річ, яка задіяна у культі, є святою. Тут ми можемо також і подивитися на цей храм, який мав поділ на святеє і святеє святих, як місце найбільш святе, бо у ньому, у тому місці святеє святих, перебував Господь. Коли ми говоримо про людей, то людина також є святою, бо у Святому Письмі дуже чітко підкреслено, що Ізраїль як народ є святий. Подібно, як і новий Ізраїль, що його ми звемо церквою, є народ святий. Можна бачити, що ця святість – це лише те, що Бог хоче підкреслити, тим, що каже: «Ви є мій народ». І отже, через те, що це є народ, який вибраний Богом, він отримує ознаку святості. Водночас Бог посеред того народу завжди є святий серед святих, тобто Він є більше святий, ніж будь-яка людина могла би цього досягти. І Бог, розуміючи, що Він наділяє титулом святим Народ закликає водночас і до того динамічного життя у святості. У книзі Левітів, наприклад, написано так: «Я бо Господь Бог ваш, ви маєте ставати святими і бути святими, бо я святий». Це звернення є до народу святого. І отже, святість як статика є одне. Водночас Господь заохочує до цієї динаміки, до життя у святості, до зросту у святості. Коли ми говоримо про святість кожної людини зокрема, то можна сказати, що найбільш святою людиною, можна сказати, людиною у повному значенні святості був Божий Син. Бо у ньому, як каже Павло в листі до Колосян, враз бо з людською природою перебуває вся повнота Божества. І отже Ісус Христос є той, який прожив без гріха. Він був подібний до нас у всім, як у людина, але без гріха. Він є той, про якого Святе Письмо каже, святий Божий. Син Божий, який помер на хресті, помер задля тих, які були ворогами Божими. І його кров, омиваючи людські гріхи, робить людину людиною без гріха, робить людину святою, як того хоче Бог. Господь вірний своїй обіцянці. І всіх тих, які є у церкві, всіх тих, які є у Христі, у цьому тілі Христовому, Він, кличучи до святості, обіцяє свою підтримку, бо дає свого Духа Святого, щоби Він дав нагоду нам зрости до людини у міру повного зросту Христа. А на кінці можемо бачити таке, як каже Павло, це є заохочення до вас і жити цією надією. Сам же Бог миру нехай освятить вас цілковито, і нехай уся ваша істота, дух і душа, і тіло буде збережена без плями на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, що вас покликав, Він і здійснить це.
Слово Боже є живе і діяльне, це проявляється у переданні церкви, тобто життєвому досвіді. Звідси випливає багатство, яким вона ділиться сьогодні.
Слава Ісусу Христу! Улюблені брати і сестри, сьогодні будемо разом думали над родину, яка є в костелі, в церкві, цим першим місцем, де і дитина, і кожна людина починає своє життя, але далі, починають життя, вона починає дорогу ку святості. Якою повинна бути ця дорога?
Катехізм навчає, що ознакою родини, яка вірить у Бога, повинно бути обдарування любов'ю, з якого народжується життя, народжується людина. Кожен з нас має своїх батьків, яких колись поєднала любов. І ми можемо сказати про себе, що це ми є плодом прекрасної любові наших батьків. Однак роль батьків не закінчується у цьому місці. Лишень тепер розпочинається. Це народжене життя потрібно сформувати, даючи йому такий фундамент, який приготує на зустріч із щоденністю, в якій є радість і смуток, правда і брехня, мудрість і глупота. Якщо ми маємо формувати у родині поставу святості на відповідному фундаменті, тобто на камені, то цим каменем є 10 Божих заповідей, заповідь любові до Бога і ближнього, заповідь любові до ворогів і молитви за них, життя таїнствами, особливу увагу звертаючи на сповідь і святе причастя. Тому нам потрібно будувати святість наших родин, опираючи її на буденних миттях, на щоденній взаємній молитві, на пробаченні і забутті, на правді і чесноті, думки, мови і вчинку. Цього потрібно прагнути і за цим тужити. В родині ми не можемо сказати, що маємо достатньо любові і поваги, достатньо правди і злагоди, достатньо молитви і пізнання Євангелія. Тужити означає шукати і відкривати любов. І те, що іде за цим, віру і надію. І так будована сімейна спільнота стане знаком домашньої церкви тут на землі, а пізніше учасницею спільноти святих і блаженних в небі перед нашим Господом Ісусом Христом.
Сьогодні ми намагалися передати навчання церкви про те, що справа святості є не лише справою людини, не лише результатом наших власних зусиль, але співпрацею з Божою благодаттю. Бог не залишає людину саму на цій дорозі, а виходить нам назустріч. Це була програма «Скеля». Наступного разу дивіться нас 26 грудня о 9:30 на телеканалі ЗІК. З вами був Андрій Конько. Я бажаю вам гарного настрою і Божих благодатей на всі ваші справи.